Вітаю вас на занятті. Бажаю всім нам сьогодні плідної праці. Студійна фотозйомка часто ставить перед фотографом достатньо складні завдання, і в результаті найкращі студійні світлини отримує той, хто може грамотно застосувати і комбінувати різні типи освітлення в роботі. Отож, на минулих заняттях ми з вами вивчили вимоги до освітлення об'єкту зйомки, основні схеми освітлення, розглянули освітлювальні прилади для різних видів зйомки, допоміжні пристрої, щити, екранні парасольки, рефлектори тощо. Вивчили принципи дії таких пристроїв, будову та призначення їх класифікацію. На сьогоднішній день існує величезний вибір студійного обладнання та аксесуарів. Це радує. Найпопулярніший і широко використовуваний тип приладів фотостудії – це студійний спалах у вигляді моноблока. Широкий асортимент дозволяє вибрати моделі різної потужності, функціональності та цінової категорії. Тож, давайте ми з вами пригадаємо матеріал, що вивчили на минулих заняттях, і на практиці покажемо, як студійне обладнання може сприяти створенню якісних світлин.
Сьогодні ми працюємо з студійним спалахом. Включаємо спалах. У нас висвітлюється індикатор світла мінімальне 1,0. Крутимо коліщатко до максимальної сили світла, це 6,0. Включаємо один раз жовте світло для відображення тіней на фотографії, друге біле світло і третє виключаємо. Кнопка аудіо дає нам звуковий сигнал, після чого ми можемо робити нашу фотографію. Кнопка «Тест» дає нам пробний спалах.
Зараз я вам продемонструю один із різновидей студійного світла, яким ми користуємось. За моєю спиною софтбокс. Він дає м'яке розсіяне світло на фотографії. Зараз вихованка. Зараз мені допоможе вихованка гуртка цифрової фотографії. Включаємо софтбокс. Виставляємо мінімальну силу світла на 1,0. Робимо тест. Ми можемо включити жовте світло. Перший раз це мінімальне, другий раз це максимальне. Третій ми виключаємо. Софтбокс має можливість повертатися як горизонтально, так і вертикально. Ми зараз вам це продемонструємо.
Привіт! У нашій студії ми використовуємо три джерела світла. Це третій тип спалаху, за допомогою якого ми підсвічуємо той чи інший об'єкт різними кольорами із застосуванням світлофільтрів. Включаємо спалах. Виставляємо середню силу світла 2,5. Повертаємо. Зараз ви можете бачити соти, на які встановлюються світлофільтри. До вашої уваги я представляю вам різні світлофільтри. Червоний, синій, зелений та жовтий. Будемо працювати з червоним. Вставляємо світлофільтр донизу. Зверху розміщуються два магніти. Давайте ж продемонструємо. Дякую за увагу!
А зараз ми перевіримо усі наші знання на практиці і спробуємо фотографувати в студії. Спочатку ми будемо фотографувати з одним джерелом світла, а потім з декількома. Спочатку в нас буде фотографія з зонтиком. Готово.
А зараз ми застосуємо друге джерело світла софтбокс разом із зонтиком, яке ми вам зараз продемонструємо. Готово! Зараз ми використаємо максимальну кількість світла, третім джерелом буде кольоровий фільтр. Змінимо фільтр на жовтий. Наступний фільтр синій.
І останнім фільтром буде зелений. Наші фото готові.